Із 1 листопада на Полтавщині починає діяти заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Як повідомила начальниця відділу іхтіології Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Юлія Бондарь, таке обмеження пов'язане із настанням холодів. Через це у риби різко знижується активність, сповільнюються процеси росту і вона стає вразливою. Ця заборона діятиме до початку нересту. Рибу не можна ловити з берега, а поза межами зимувальних ям любительська риболовля дозволена.
Риболовля дозволяється з криги зимовими вудками та жерлицями всіх видів, а у разі відсутності льодового покриву – донними поплавковими вудками та спінінгами всіх видів загальною кількістю гачків, що не перевищує 7 одиниць на одну особу. За вилов риби в заборонених місцях передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Добова норма вилову складає 3 кг плюс 1 трофей.